Ні, подожди.
О том, что
Она
І ми напишемо, що можна
Ціна більше. Денег же есть, на сигареты дорогие, подожди. О, кстати, да, це предмет першої необхідності.
Першої необхідності.
Да при чому тут ліки? Сигарети?
І якщо буде пити ліками за цигарками,
Ні, подожди, дивись. Предмет першої необхідності, що ж кожен год. Ми написали, що
Да.
Кстати, да. Якийсь моральний стимул. Моральний да, моральний стимул. Давайте.
Де стимул?
О, да, давайте стой, стой, стой. Підвищення стимулу. Надання моральних стимулів для
Ви поки думаєте,
Ми всі здатні купувати стимул, як моральний стимул. І це не предмет першої необхідності.
Ще бажання
Що це робить?
впливає на Влияет на организм будущего.
Ну це
Да,
Ти Оксана чи Ксюша заліпа?
Я
Попадеться
Ну як, завершили?
Ні, ще.
Ну давайте ще 2 хвилиночки закінчимо.
Друга група ОС. Все, будь ласка.
Ні, я дуже
Ну ладно. Давайте напишемо, що
Ми можемо
Людина може відмовитися рук, але не від Ні, якщо матеріальна
Все, я збираю роботи.
А ще народ багато написав?
Все, можна забирати. Прізвище не забули, всі записали. Що я записала?
Я не записала.
Так, ще.
А ви за народним шляхом Ви добре, я забираю. Можна замалювати, так, але немає часу. Застанавливати можна. Немає часу. Так, все? У мене така буде для вас пропозиція, кого ця тема, проблема еластичності попиту на цигарки дуже торкнулася, можна на практичні заняття, на 2 хвилинки, 3 хвилинки, доповідь у якості аргументів. Чому попит еластичний, ви вважаєте? Ваша точка зору. Аргументи в інтернеті знайшли, статистику якусь привели. На 2 хвилинки можна буде зробити доповідь, яка буде оцінена. По одній доповіді в кожній групі можна зробити на наступне заняття. Будь ласка, за бажанням, це ось ваш вид такої діяльності. От, і я думаю, що ви, це допоможе повною мірою відчути, що ж таке є та еластичність. Любі друзі, прошу тихіше, немає мікрофона і мені вже важко. Значить, йдемо далі. Ось ми з вами поговорили про еластичність попиту за ціною. Розібрали таку життєву ситуацію стосовно еластичності попиту на цигарки. Так? А давайте зараз ми перейдемо ще далі і прослідкуємо вплив зміни цін на інші товари. Тобто, яким чином зміна ціни на товари-субститути, на товари-компліменти впливає на еластичність попиту на певний товар. Так? У цьому контексті розглядається коефіцієнт перехресної еластичності попиту. Можете записати перехресна еластичність попиту. Перехресна еластичність попиту. Формула розрахунку аналогічна, яку ми з вами ось розглядали щойно. Я її вам запишу на дошці. Коефіцієнт еластичності попиту А, Б. А, Б – це два товари. Товар А і товар Б. Дорівнює Q2 товару А мінус Q1 товару А, що ділиться на Q2 товару А плюс Q1 товару А поділити P2 товару Б мінус P1 товару Б, що ділиться на P2 товару Б плюс P1 товару Б. Видно?
Значить, якщо коефіцієнт перехресної еластичності більше нуля, якщо цей коефіцієнт більше нуля, то А і Б взаємозамінні, то товари А і Б взаємозамінні. Так, більше нуля, то товари А і Б взаємозамінні. Давайте пригадаємо визначення взаємозаміни. При збільшенні ціни на один із товарів попит на інший збільшується. Так, дивимося. Якщо у нас зростає ціна на товар Б, то у нас P2 буде більше, ніж P1, позитивна, і попит на товар А, відповідно, буде зростати. Тобто Q2 буде більше, ніж Q1, теж позитивна величина, отримаємо значення більше нуля. Якщо коефіцієнт перехресної еластичності менше нуля, то А і Б товари взаємодоповнюючі. Якщо менше нуля, то А і Б взаємодоповнюючі. Згадуємо визначення: при підвищенні ціни на один із товарів попит на інший падає. Да? На товар Б підвищується ціна, P2 більше, ніж P1, позитивна величина, а попит на А буде падати, тобто Q2 буде менше, ніж Q1. Отримаємо мінус, тому значення менше нуля. І якщо А і Б, коефіцієнт перехресної еластичності дорівнює нулю, то А і Б незалежні. А і Б незалежні. Товари А і Б незалежні. Тобто зміна в ціні одного з товарів ніяким чином не впливає на зміну попиту на інший. Тому тут яка б величина не була, скажімо, підвищення ціни, позитивна величина, але попит не змінився. Q2 дорівнює Q1, тобто тут у нас 0. От, і отримуємо значення нуля. Далі, для виробника важливо також враховувати зміну доходів споживачів при формуванні політики ціни. У цьому контексті ми ще з вами будемо розраховувати коефіцієнт еластичності попиту за доходом. Коефіцієнт еластичності попиту за доходом.
Є з індексом D і з індексом I, income, дохід. Еластичність попиту за доходом. Також формула розрахунку аналогічна. Q2 мінус Q1, Q2 плюс Q1 поділити на I2 мінус I1, що ділиться на I2 плюс I1. Де I1 і I2 – це дохід споживача. Відповідно, Q1 і Q2 – це обсяг попиту при відповідному рівні доходу споживача. Значить, ми говорили з вами трохи сьогодні про категорії товарів, називали взаємозамінні, взаємодоповнюючі. Но ще є дві категорії товарів, які ми будемо розглядати у контексті доходу споживача. Це так звані товари якісні і товари низькоякісні. Не знайомі з такими категоріями? Да, якісні і низькоякісні. Ну, деякі літературні джерела називають якісні ще товарами нормальними або нормальної якості, або просто якісними. Значить, яке визначення цього товару? Якщо при підвищенні доходу споживача зростає попит на певний товар, то цей товар вважається якісним. Якщо при зростанні доходу споживача попит на товар зростає, то даний товар якісний або нормальний. От, з іншого боку, якщо при зростанні доходу споживача спостерігається зниження попиту на певний товар, то цей товар вважається низькоякісним або неякісним. Ось такі дві категорії товарів. То якщо ми маємо справу, коли коефіцієнт еластичності попиту за доходом більше нуля, то товар якісний. От якщо коефіцієнт еластичності попиту за доходом більше нуля, то товар якісний. Якщо коефіцієнт еластичності попиту за доходом менше нуля, то товар низькоякісний. То товар низькоякісний. Так, залежності в обсязі попиту від рівня доходу споживача демонструють криві Енгеля і криві Торнквіста. Це ви подивитесь у літературі самостійно, у ваших підручниках почитаєте. Наступна тема.
Торнквіста і криві Енгеля. Торнквіста і Енгеля. Криві Торнквіста і Енгеля. Подивитись у підручниках. Вони ілюструють залежність обсягу попиту від доходу споживача. Наступна тема, тема друга, основи аналізу пропозиції. Основи аналізу пропозиції. Так, ми швиденько, у нас тут небагато часу, ну, тема теж вам 90% знайома вам все, тому ми швиденько. Перше питання – пропозиція та закон пропозиції. Питання перше – пропозиція та закон пропозиції. Питання друге – аналіз величини пропозиції та зміни пропозиції. Еластичність пропозиції. І аналіз величини пропозиції та зміни пропозиції. Це друге. Друге, аналіз величини пропозиції та зміни пропозиції. Це друге було. Третє – еластичність пропозиції. І в рамках цієї теми ми розглянемо ще і ринкову рівновагу.
Це третя ринкова.
Це четверте. Ринкова рівновага, розглянемо четвертим питанням. Розглянемо четверте питання. Ну, знову ж таки, всі прекрасно пам'ятаємо, що таке пропозиція. Це кількість товару, яку бажає в змозі запропонувати продавець за певною ціною протягом певного періоду часу. Яка в цьому випадку залежність між ціною і кількістю товару, що пропонується? Пряма. Да? Чим вища ціна, тим більшу кількість товару бажає запропонувати виробник. Ну, ось графічно, будь ласка, вигляд лінії пропозиції, крива висхідна, позначається літерою S, supply, пропозиція. По вертикалі так само ціна, price, да, по горизонталі обсяг пропозиції Q з індексом S, supply, обсяг пропозиції. Так само, як ми з вами розглядали стосовно попиту, зміна величини пропозиції – це коли впливає ціна даного товару, ми рухаємося вздовж лінії пропозиції. І зміна пропозиції в цілому, коли впливають нецінові фактори. До нецінових факторів, які впливають на обсяг на пропозицію в цілому, ми можемо віднести ціни на ресурси, Рівень технології, яка використовується на виробництві, податки, субсидії, кількість продавців і так далі. Оце все нецінові фактори, які впливають на пропозицію в цілому, і ми можемо спостерігати зрушення лінії пропозиції чи то вправо, чи то вліво. Ну, наприклад, якщо ціни на ресурси зростуть, то пропозиція зменшиться. Як правило, пропозиція зменшиться, буде зміщення лінії пропозиції куди? Вліво. Обсяг пропозиція буде зменшуватись. По еластичності пропозиції, от аналогічна концепція еластичності взаємопов'язаних показників, вона може бути використана і для аналізу пропозиції. От в економічній науці і діловій практиці акцент все-таки робиться на зміну ціни даного товару і вплив цієї зміни на обсяг пропозиції товару. Коефіцієнт еластичності пропозиції ми можемо подати за допомогою аналогічної формули, яку ми вже з вами розглядали стосовно попиту. Еластичність пропозиції за ціною є з індексом S, з індексом P. Я загальну формулу спочатку запишу. Зміна обсягу пропозиції. Зміна обсягу пропозиції у відсотках і зміна ціни. Зміна ціни у відсотках. Значить, на еластичність пропозиції впливає певна кількість факторів. Деякі з них ми можемо з вами назвати. Один із факторів – це вартість зберігання товару і придатність товару до тривалого зберігання. Вартість зберігання товару і придатність товару до тривалого зберігання. От, наприклад, якщо товар швидко псується і вартість зберігання його висока, то пропозиція буде нееластичною. Наприклад, свіжа риба, персики, їх не можна тривалий час тримати і чекати вигідних умов на ринку. Продавець намагається реалізувати їх за тією ціною, яка є в даний момент. Пропозиція не еластична, не чутлива до ціни. Далі, Здатність продавця швидко реагувати на ринкові умови, тобто мобільність, адаптивність продавця. От чим швидше, чим мобільніше продавець реагує на ринкові умови, тим вища еластичність його пропозиції. Наприклад, якщо при підвищенні ціни виробник може швидко налагодити збільшений обсяг випуску продукції, або при зниженні ціни може виробник перейти на якийсь інший вид продукції, то виробник такий є мобільним і еластичність його пропозиції висока. Одним також із дуже важливих факторів, які впливають на еластичність пропозиції, це є час. От чим триваліший адаптаційний період, тим вища еластичність пропозиції. У миттєвому періоді, як правило, пропозиція не еластична, тому що виробник не встигає відреагувати на ринкові умови, але чим триваліший цей період, тим більше можливості у виробника з'являється відреагувати на ринкові умови і підвищити еластичність пропозиції. Там по часу ми, мабуть, вже закінчуємо, да?